Оксфорд зустрічає нових студентів. Ось ці молоді люди щойно пройшли посвяту. Серед тисяч щасливчиків зі всього світу лише кілька українців. Лучанка Ольга Сінкевич на зустріч із П'ятим каналом прийшла одразу після матрикуляції. Це так звана посвята, після якої нові студенти вливаються у родину Оксфорда. Українка розповідає, після вступу головною проблемою для неї стала оплата за навчання. Вона не змогла отримати жодну з британських стипендій. Пощастило з фондом українського мільярдера. Той покрив 60% вартості навчання. Інші дівчина шукала самостійно.
Шукала по всіх знайомих, до всіх знайомих бізнесменів за кордоном, тобто всюди-всюди, де можна. Програма «Всесвітні студії» передбачає повернення в Україну і роботу за спеціальністю, ми самі мусимо знайти роботу, за спеціальністю 5 років в Україні.
Де працюватиме львів'янин Ростислав, ще не знає. Новачок Оксфорду гроші на навчання взяв у українського підприємця у кредит.
З умовою такою, що потім я буду відпрацьовувати його або на його компанію, або, працюючи на іншу компанію, буду виплачувати йому поступово ці кошти вже з певним відсотком.
А це вже представники українського товариства Оксфордського університету. Щороку до них звертаються молоді люди з України, які також мріють навчатися у Британії. Головне питання – де взяти гроші. Допомогти більшості з них не вдається.
Это просто показывает, на самом деле, величину проблемы, что нет денег, а, к сожалению, таланты пропадают.
Більше таланти не пропадатимуть. У цьому студентів Оксфорда переконував особисто міністр освіти. Взимку Дмитро Табачник з делегацією навідався в Оксфорд і розповів про нову державну програму підтримки українців, які прагнуть навчатися за кордоном. Цього року на неї виділили 44 мільйони гривень і відібрали 150 переможців. Проте результати відбору викликають запитання. Наприклад, з Севастопольського техуніверситету перемогли 12 студентів, з Київського політеху – лише 5, 6 від Одеської юракадемії. Та й перелік вишів, у які поїдуть українські студенти, не співпадає із наперед затвердженим переліком. Ось як це пояснив міністр.
Я думаю, що цього не може бути. Якісь могли бути пропозиції від вищих навчальних закладів.
Наприклад, там університет Бразилії є, Норвегії, там, Голландії, інші, яких немає в списку, затвердженому міністерством.
Ну і що вас дивує? Значить, конкурсна комісія їх рекомендує.
Ідея програми правильна, але реалізація неефективна, підсумовують в Оксфорді. З Британії українці дають поради вітчизняним чиновникам направляти студентів лише у найкращі виші і зробити програму відомою та відкритою для усіх, незалежно від волі ректорів.
Студент подається до закордонного вузу, скажімо, це буде Оксфорд, Гарвард чи Кембридж, чи будь-який провідний вуз Якщо він отримує згоду від університету, тобто запрошення на навчання, тоді він з цим запрошенням може звернутися до державного органу в Україні, який підтримує студентів, сказати, скільки навчання буде коштувати, і отримати відповідь.
Чи дослухаються до порад талантів з Оксфорду, стане відомо наступного року. Фінансування програми запланували збільшити до 50 мільйонів гривень. Олексій Братущак, П'ятий канал.